помітив, що ряд підприємців почуття власної гідності прив'язують до успішності свого бізнесу. І тут є певні такі от недоліки, про які, гадаю, необхідно було б знати і вам. Так от, що ж це за недоліки? Як ви розумієте, у випадку банкрутства бізнесу, зміни ринкових кон'юнктурних умов, почуття власного задоволення від життя також зменшиться. Буває, що пропорційно зменшенню бізнесу, а буває, що і взагалі зникає до нуля, а то і таке от відчуття на душі у підприємця може бути, що пропало все. Така от емоційна гойдалка із таким крутим піке в негативний емоційний стан, тривожність, коротше кажучи, таке от собі емоційне пекло, тюрма емоційна. Дехто так мені приходить і описує ситуацію, в яку попав. І які можуть бути взагалі альтернативи, такі от максимально швидкі. Бо, до прикладу, відповідь пов'язана з тим, що необхідно перезаписати свою особистісну історію. Ця така от відповідь вас не задовольнить. Чому? Та тому що <clears throat> це за дві-три хвилини ми не зробимо. Тому моя задача у цьому ось такому відеоформаті запропонувати вам альтернативи, які ви можете зробити плюс-мінус самостійно. Так от, якщо <clears throat> почуття гідності, захищеності, успішності прив'язується тільки до одного джерела, то в цьому є певна небезпека. Це так, нібито, коли у нас, якщо ви підприємець, одне джерело доходу. Тобто, якщо це тільки заробітна плата, яка, зверніть увагу, може надходити в тому розмірі, який визначаєте не ви самі, а хтось інший, то в цьому є величезна небезпека. Якщо ви займаєтесь бізнесом і у вас тільки один клієнт, незалежно від його розміру, тобто може бути великий клієнт, який приносить вам мільйони, одначе він один, то, грубо кажучи, бізнесу тут немає. Так, у вас є певний дохід, одначе дуже хитка позиція. Вам було б добре, якби було п'ять, десять, тридцять клієнтів, а не хтось один формував у вас цей ось один бюджет, сімейний, бізнесовий і так далі. Тобто потрібно, щоб була диференціація в доходах.
Сюди ж ми і відносимо наші емоції. Тобто, якщо деякі люди отримують певну емоцію тільки з одного джерела, більше того, з того джерела, яке може зникнути, або воно може бути саме по собі руйнівне, до прикладу, для організму. Використовують там алкоголь і так далі, і тому подібне. Якщо використовувати отакі от штуки для того, щоб підвищити почуття власної гідності, то, як ви розумієте, далеко ми не заїдемо, тому що організм зноситься. Ну, уявіть, що буде, якщо ви зловживатимете цим, і тільки почуття гідності і задоволеності життя буде прив'язано до різного роду хімічних сполук, такі як алкоголь, ну і так далі і тому подібне. До чого я веду? Та до того, що почуття власної гідності, задоволеність життям, щастя, успіх і так далі тому подібне було б добре прив'язувати до декількох, принаймні, інструментів, джерел, речей. Хтось, до прикладу, прив'язує це також до сімейного успіху, репродуктивного, хтось до наукового, тобто паралельно ще займається наукою. Хтось навчає когось, тобто знаходить себе в тому, що доносить ту чи іншу інформацію, зокрема, як вести бізнес, як реалізовувати той чи інший проект. І таким чином відбувається диференціація. Тобто, це як в приказці про те, що не варто класти всі яйця в один кошик, бо можна одразу їх розбити. Тобто всі ваші емоційні складові, які ви хочете, щоб у вас були, не варто прив'язувати тільки до бізнесу. Бо що ми бачимо в реальності, на практиці, до чого це призводить? Що є певний підприємець, який дуже впевнений, якщо у нього за спиною там мільйон чи сто мільйонів доларів, мільярд. Одначе, щойно зникає цей ресурс, то він здувається. І в емоційному плані такий собі. Як ви розумієте, складніше йому тоді зробити ще один захід на створення нового бізнесу. Складніше тоді реагувати на ситуації, якщо немає задоволення від життя. Гроші можуть бути втрачені у зв'язку з тим, що події, які це обумовили, не залежали від волі цього підприємця. Ну, так трапилось, буває. Форс-мажор, там нещасний випадок, ще щось.
А якби у підприємця було декілька джерел надходження позитивних емоцій, зокрема впевненості, то навіть у випадку втрати певної кількості грошей, а то навіть і усіх коштів, це б його взагалі б не бентежило. Він би себе почував захищеним, комфортним, впевненим максимально. І що б це на практиці дало? А те, що в комунікації оця ось впевненість, незалежно від того, що відбулися втрати певні у фінансах, вона передавалася іншим людям. І вони б, зважаючи на те, що розуміють про втрати підприємця, одначе хотіли б з ним вести діалог і комунікації. Тому що він цікавий і без грошей, тому що він цікавий саме своїм внутрішнім станом. І таким чином виходить, що оця ось диференціація внутрішніх станів призводить до того, що, грубо кажучи, людина насправді не втрачає нічого. Бо коли просідає щось в одній сфері, то інші дають можливість все ж таки підтримувати цей емоційний баланс. Тому не робіть ставку тільки на один вид діяльності. Маю на увазі не про бізнес, а взагалі про сферу вашої діяльності. Нехай у вас буде джерелом вашого натхнення, джерелом вашої впевненості не лише бізнес, який ви розвиваєте, не лише ваша робота чи професія, не лише сім'я, не лише спорт, де ви, можливо, вже маєте чорний пояс. Коротше, подумайте, як можна диференціювати і зробити так, щоб емоції надходили до вас із різних місць, з різних людей. В бізнесі є таке поняття, як можливість займатися певним видом діяльності, наприклад, в сезон. Наприклад, є такі бізнеси, які в літню пору приносять дохід, а в зимню, ну, так собі. Одначе є ще інший бізнес, який навпаки в зимову пору приносить дохід, а в літню ні. Тобто в цих ось протифазах виходить, що все вирівняється. Аналогічно і в цих ось ситуаціях з емоціями. Тобто, якщо у вас одне джерело емоційного вашого фону якимось там чином чомусь там спадає, то у вас завжди є інше, яке ви використовуєте. Грубо кажучи, такий собі акумулятор, безперебійник.
І ви, <clears throat> як ви ще раз можете зайвий раз відмітити, можете напрацювати собі прямо із сьогоднішнього дня декілька таких джерел. Подумайте, можливо, щось ви закинули, а його було б добре відновити, зробити інвентаризацію емоційних надходжень, так як в бізнесі ви ж робите, ну, якщо ви підприємець, то так ви можете і отримати результат у вигляді інвентаризації ваших внутрішніх станів. Тобто у вас є ресурси, які ви інвентаризуєте і зрозумієте, який ресурс у світі зовнішньому приносить вам ту чи іншу емоцію у світі внутрішньому. Можна ще поміркувати ретельніше і, до прикладу, визначити емоції, наприклад, певна радість, щастя, або якийсь драйв, зацікавленість, спокій, виваженість. Ви можете під кожну емоцію декілька джерел організовувати собі. Ну і подивитись, наскільки це змінить ваше життя. Така от рефлексія і одразу дослідження. Тобто у мене не було а, такої потреби вам розповісти щось, що мені було відоме. Частину інформації, як ви розумієте, нам з вами вдалося згенерувати по ходу, і деякі моменти ми з вами пізнали разом. До зустрічі в нових відео, а якщо вам необхідне таке от інсайт просвітленням, то ви можете замовити коуч-сесію, і ми з'ясуємо ваші таланти, можливо, просто подивимось на те чи інше явище у вашому житті під іншим кутом зору. І це буду робити не я, це ви подивитесь. Я навіть не буду знати, під яким кутом зору. А ви будете. Бо це ж ваше життя. До зустрічі.